Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
До Житомира на щиті повернувся 25-річний військовослужбовець Руслан Калінін. Чоловік загинув при виконанні бойового завдання 6 лютого 2024 року. Зі слів Володимира, побратима загиблого, Руслан був надійним другом та патріотом.
Це велика втрата для навчального центру, для 95-ї бригади і для всіх Збройних сил України. Це друг, це був товариш, веселий, завжди такий енергічний, він завжди нас завжди підбадьорував, такий з великої букви патріот.
За освітою Руслан Калінін був менеджером, професійно займався спортом, розповіла директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
Він займався з дитинства рукопашним боєм. Він є кандидат у майстри спорту. Він має багато нагород. Також він ще любив кінний спорт. Він обожнював коней.
Руслан Калінін був люблячим сином, братом та чоловіком, але так і не встиг побратися з коханою, каже Ольга Юрченко.
Він зробив пропозицію, і вони готувалися до весілля. Він говорив про свою наречену, що Бог подарував мені таке щастя, як знати тебе і кохати тебе, і ти найкраща дружина у світі. Не судилося.
У Руслана Калініна залишилась мама, брат та кохана дівчина. Поховали захисника на Смолянському військовому кладовищі. Катерина Тарасюк, Суспільне, Новини Житомир.
У Житомирі учні перших 11 класів третього ліцею зібрали гроші і купили розвідувальний квадрокоптер для військовослужбовців, розповіла Людмила Кравченко, вчителька першого Д-класу.
Вдалося зібрати 74 тисячі гривень для 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Це, до речі, шостий залізний птах, який прямує до наших воїнів. Додаємо до нашої пташки дитячі побажання, листівочки з побажанням миру, добра. Також передаємо ліки, які теж збирали, бравши участь у різних акціях. До речі, до збору цих ліків долучилися сонячні дітки.
Розвідувальний квадрокоптер передали волонтерці Олені Олексюк.
Цей дрон ми відсилаємо на бригаду, хай вона допомагає хлопцям у захисті нашої батьківщини. І велика вдячність таким діткам. Заради них наші захисники стоять і боронять нашу батьківщину.
Учні першого Д-класу у коробку з дроном поклали листівки і малюнки з побажанням захисникам перемоги, каже вчителька Людмила Кравченко.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
23 лютого у приміщенні 14-го відділення поштового зв'язку міста Житомира погасили поштовий блок «І буде весна». На марках зображені 4 фото воєнного часу. Тираж блоку – 250 тисяч примірників, говорить Олена Мандро, начальник відділу поштового зв'язку Житомирської дирекції Укрпошти.
Першою маркою нашого блока виступає захоплення військової частини в Бельбеку, Кримський півострів, коли почалося це з Крима і окупування Донецької та Луганської області. Другою фотографією в нашому часі, це всі фото, в нашому блоці, це є світло з Азовсталя. Це зображена фотографія людини, нашого земляка з Малина. Далі це фотографія наших медиків на зруйнованих уламках будинку в Харкові і руки морського піхотинця. Всі ці фотографії зайняли перші місця і були опубліковані в різних міжнародних журналах.
Олена Мандро каже, придбати поштовий блок «І буде весна» можна в усіх відділеннях поштового зв'язку. Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
На громадське обговорення винесли два варіанти перейменування вулиці Маликова. Таке рішення ухвалили на засіданні топонімічної комісії 23 лютого 2024 року.
На громадське обговорення буде дві пропозиції: перейменувати вулицю Малікова на вулицю Хмельова і перейменувати вулицю Малікова на вулицю Захисників України.
Розглядали й інші варіанти – Сурина гора, Суриногірська, Висока та Князя Мала. Більшість опитаних у Фейсбуці обрали назву Сурина гора, розповідає Наталія Слободянюк, представниця однієї з ініціативних груп щодо перейменування.
Ми не наполягаємо саме на цій назві, але от у січні 24-го року ми подали ще одну заяву, якою висловили свою незгоду з назвою Захисників України, тому що ця вулиця, на нашу думку, ну, ця назва занадто серйозна, глибока і змістовна для такої вулиці, як Малікова. Малікова – це окраїна, це маленька, коротка вулиця.
За словами Людмили Субин, представниці іншої ініціативної групи, вулицю Маликова варто перейменувати на захисників України.
Назвати вулицю Сурина Гора – це буде назва в назві. І аргументуйте, будь ласка, мені, хто такі Сурини? Звідки пішла ця історична назва? І чому в наш час, коли наші чоловіки, коли наші діти воюють, гинуть, захищають наші інтереси, що ми зараз тут мирно сиділи, виступають проти назви «Захисники України»?
Василь Жидецький, місцевий житель, каже, що мікрорайон Маликова є замалим для назви захисників України.
Але чи не замалий мікрорайон для такої назви? Я поясню. Уявіть собі, що у цю зміст цієї назви включається, більш ми не зможемо повторно в Житомирі назвати Героїв України жодного, я так думаю, вулиці чи мікрорайону.
Я категорично проти Перейменування вулиці Малікова на Сурину гору. Сурин, ну хто він нам такий? Хто? Ми заскучали за поміщиками. Пройшли у житті часи.
Громадські обговорення щодо перейменування вулиці Маликова триватимуть місяць. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Перші речі Олеся Панченко створювала для себе, коли пішла у декретну відпустку. Потім шила одяг на замовлення.
В той час я працювала в Державному космічному агентстві України, такий держслужбовець була. І якось робота була трохи для мене такою нецікавою. І ввечері, на вихідних я шила. А потім я пішла в декретну відпустку, і якась така дуже, типу, стандартна історія. Дуже часто я чую, що хтось там іде в декретну відпустку і потім перепрофілюється.
Власну справу Олеся розпочала з пошиття дитячого одягу.
У мене були дитячі сукні, бо в мене вже на той час народилося ще дві доньки, і я якби шила дитячі сукні, думаю, якщо я не продам, то будуть там діти ходити в них. І якось так все закрутилося саме з дитячого одягу. Шила спочатку сама, розробляла лекала, шила сама, а потім знайшла, до речі, саме в Малині на той час я знайшла свою першу майстриню, з якою досі ми співпрацюємо вже, це вже 7, мабуть, років.
Олеся розповіла, що перший досвід пошиття отримала в дитинстві. Підприємиця говорить, що в її родині шили дідусь і бабуся. Олеся каже, що профільного вузу не закінчувала. За освітою вона екологиня.
Єдине, закінчила курси крою та шиття у Києві. 2 роки вони тривали при будинку офіцерів. Я навчалася в Київському національному університеті будівництва та архітектури на еколога. Але якось завжди подобалось шити, і я вирішила, якби я шити вміла, але я не вміла конструювати і моделювати одяг. І саме цьому я хотіла вже навчитися.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олеся переїхала з Києва до Малина.
Я взагалі не хотіла виїжджати з Києва, але чоловік наполіг, сказав, що потрібно це зробити. І ми приїхали в Малин з однією сумкою, наче тільки на вихідні. Але ось вже майже 2 роки ми тут.
Олеся розповідає, що коли переїхала до Малина з Києва, почала думати, як відновити роботу. Влітку 2023 року жінка пройшла навчання у школі малого та середнього бізнесу і отримала грантові гроші.
І я розуміла, що їздити в Київ мені на виробництво це буде дуже складно. Ну, тобто не наїздишся так кожного дня чи там навіть 2 рази на тиждень. Ну, це займає дуже багато часу і це, ну, і невигідно взагалі. І так сталося, що там завдяки знайомим я знайшла виробництво, яке тут в Малині. І зараз з ними співпрацюю. З виробничими процесами я вже все в мене дуже чітко, особливо зараз, будучи тут в Малині. В мене і майстерня, в мене є ще й майстриня, яка шиє, і в мене ще є виробництво. І все воно тут разом.
Олеся розповіла, для яких жінок створює одяг.
Вона творча, бо в мене, ну, насправді в мене це вже якби з досвідом, в мене дуже багато клієнток творчих професій.
Любить життя.
Найважливіше, каже Олеся, це вчасно відшити сезонні речі.
Мені якось хочеться тут зробити все так, щоб в мене тут було все так, налаштовано. Щоб я встигала вчасно заходити в сезон.
Олеся Панченко має власний бренд. Дизайнерка каже, що одяг, який вона шиє, купують жінки з різних міст України. Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомирщина.